Вітаю вас, мої маленькі! З вами бабуся Оля. Ви вже приготувались дивитись різнокольорові сни? Тоді лягайте в ліжечка, вкривайтеся ковдрочками, заплющуйте оченята і нумо слухати казочку. А сьогодні ми прочитаємо казочку про рукавичку. Було це сурової зими. Ішов дід лісом, а за ним біг- бігла собачка. Та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, влізла ту рукавичку, а там тепленько, м'якенько. От вона й каже: тут я буду жити. Коли це жабка плигає та й питає: а хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, а ти хто? А я жаба шкрекотушка. Пусти й мене, іди. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: а хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть і мене. Іди, от їх уже троє. Коли це біжить лисичка та й до рукавички, а хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене, та йди. От вже їх четверо сидить. Аж суне вовк та й собі до рукавички питається, а хто, хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди. У ліс і той, їх уже п'ятеро, де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан і клан, пустіть і мене. Оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та вже влізу, пустіть. Ну що ж з тобою робить? Йди. Уліз і той. Уже їх шестеро, уже там їх тісто, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве і питається, а хто, хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан і клан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене.
Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро стало, та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся. Нема рукавички. Він тоді назад шукати її. А собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. І собака тоді гав, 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 гав. Вони як злякаються, як вирвуться рукавички, та кожен свій бік та й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Отака була пригода в лісі. А ви заплющуйте оченята і спокійної вам ночі.